Ось так. А, чоловіче, це буде просто епічно, коли буде готове. А! О, боже, привіт! Ти мене налякав! Що новенького, Кевін Бейкон?
Я завітав, щоб подивитися на вашу роботу, містере Гарфункел. Виглядає досить добре. Так, виглядає добре.
Дякую, чоловіче, я не спав цілу ніч.
Було б дуже шкода, якби з ним щось сталося.
Почекай, що це у тебе в руці?
О, це маленький пристрій. Дозволь мені тобі показати.
Що за... О боже, ні! Навіщо, бля? Сучий сину!
Що за... О, чорт, ні! Яка смакота! Яке вражаюче видовище у тебе було! Навіщо ти це зробив? Заради розваги, мій друже! Заради розваги! Шоу має тривати!
О, у мене немає світлокаменю. А, що?
Гей, зустрінь мене на вулиці. Вау, я не думав, що на цьому server є ще хтось. Хто ти? Я Поні Рейнбоу, але зараз це не має значення. Усім потрібно покинути цей server зараз. Давай вгадаю, ви говорите про містера Гейлорд Steambath? Він знищив наші речі. Буде набагато гірше. Є причина, чому тут більше нікого немає. Ця спільнота колись процвітала. Ми всі щасливо будували у мирі. Але одного дня Гейлорд Steambath випадково отримав адміністраційні права. Він почав усе руйнувати, так само, як зараз робить з вами. Ось як це почалося. Незабаром деякі повстали і напали на нього. Але через нескінченний запас золотих яблук і смажених відбивних він був надто могутнім. У нас не вистачало ресурсів, щоб перемогти. Він постійно телепортував наших бійців глибоко під землю та вбивав їх динамітом. Багато покинули server після тієї битви. Тих, хто не пішов, було заслано до нижнього світу, виміру гіршого за саме пекло. Там вони лежали, покинуті в цій небезпечній палаючій землі. Мені пощастило уникнути Steambath. Я взяла на себе обов'язок попередити тих, хто ще тут.
Зачекай, стоп! Дай мені розібратись.
Дівчата грають в minecraft?
Ну, звісно ж.
Тобі не варто грати у Barbie Baby Maker? Ха, ставлю на те, що ти лесбійка.
Будь ласка, вам треба йти, він може
Ні, ні, воу!
О, моя маленька поні. О, поглянь на себе. Ти впала з небес. Мені дуже шкода, що я змусив тебе спустити. Проте ти не будеш більше розголошувати секретної інформації. <laughs>
Як? Як ти міг? Хто ти взагалі такий?
О, то ти ще не здогадався? Моя сутність повністю переплетена з цими блоками. Я Гейлорд Steambath, пожирач світів.
Я знаю, хто ти. Ти griefer.
Це правильна відповідь, шановний пане. Тепер продовжуйте будувати, або я змушу вас всіх понести наслідки набагато гірші, ніж ті, що спліткала поні. Добре. Хе-хе-хе! Я знав, що зможу на тебе покластися, пане Noobly. Я буду поряд, джентльмени. Продовжуйте.
Чого ти так злякався, бро?
Я не злякався. Якщо ми збираємося навчити його, нам потрібно підготуватися. Мені подобається хід твоїх думок, noob. Ну подивимось. Якщо ми збираємося з ним битися, нам потрібно боєприпаси, зброя, їжа і броня.
І гази. <laughs>
Продовження буде. Усім дякую за перегляд. З вами був Tiger Studio. У наступному будуть виходити ще більше відео, тому очікуйте. Усім знову ще раз дякую, дякую за підтримку. Вибачаємо, що нас не було так довго, але ми повертаємось у дію.